Привіт, це Феєрія Перемоги та Ігор Захаренко. Сьогодні хочу розповісти вам історію однієї автівки. Ця автівка
Поїхала на Вугледарський напрямок робити смерть окупантам.
Дякуємо вам велике за автомобіль. Цей автомобіль виконував бойове завдання по забезпеченню, даби ворог Російської Федерації не пробрався на нашу землю. Але що ж поробиш? Але
Але відремонтуємо.
Друзі, ця машинка відпрацювала себе в мільйон раз, це без перебільшення, тому що ви бачили нещодавно ті всі кадри, як під Вугледаром зривається техніка окупантів. І от ми приїхали, ми її забираємо на Київ на ремонт.
Тобто ще раз, зовсім нещодавно, ви пам'ятаєте, наступ російської армії, який був зупинений славною 72-ю бригади. Ви бачили відео, як танки російські підриваються на мінах, як працює наша артилерія. Так от, підриваються на мінах, які були поставлені цими хлопцями на цій машинці. Тобто хлопці працюють. Слава Україні, слава героям! Дякую вам!
Слава Україні!
Слава Україні! Героям!